Як усе повернулося, га? Так одразу і не розібратися. Спочатку потрібно поспостерігати, подивитися, що далі буде. Відсутність Д4 ніяк нам не заважає продовжувати повільно йти до мети. Ну, доповідай, що там у тебе? Волівці можуть скільки завгодно мене провокувати, але я не поведуся. Скоро все саме утрясеться, от побачиш.
А розкажи про цементний завод.
Ех, раніше наша основна база на ростку була. Але після укладання Д4 той відійшов волі, а ми осіли тут. Не найгірша база, хоч і не сильно обжита. Повно місця під склади, та й оборонятися зручно, в разі чого. Вільним тут дозволена торгівля, якщо тобі це цікаво. А якщо ні, можеш зайти до кабака. Лікар у нас теж є. Сам знайдеш, якщо знадобиться. Щасти, бійцю.